Розум та щастя. Українська народна казка. Йшли собі десь розум та щастя та й засперечались. Розум каже, що він сильніший, а щастя, що воно. Сперечались вони, сперечались та й розійшлись. Щастя пішло у ліс, а розум пішов та одному хлопчикові і вліз у голову. От віддає батько того хлопчика у шевці. Побув він у шевцях з тиждень, уже всьому й навчився. Отдайте, каже, тату ще чомусь другому вчитись. Віддав його батько у кравці. Він і там чи побув з тиждень, усе зумів і покроїти, і пошити. Тоді віддав його батько вчитись ще годинники робити. Він і того щось скоро навчився. От раз то його хазяїн від'їжджає, а він вже на жалованні служив, та й наказує хлопцеві, щоб він, поки той вернеться, зробив стільки там годинників, а що зостанеться припасу, то як схоче, то й собі зробить. От він як заходився, живо поробив, ще й собі вигадав, та такий утнув, що у двадцять п'ять років тільки раз і заводиться. Та як завів, то й ключик туди усередину заховав і зачинив там. Приїхав ось хазяїн. Все пороблено, він забрав ті годинники та й повіз десь на ярмарок, і його з собою взяв. Той же хазяїн свої годинники розпродав то панам, то іншим людям. А той хлопець свій продав самому цареві, та як забрав гроші, то й пішов десь аж за границю. А той годинник, як вийшло йому двадцять п'ять років, зупинився і не б'є. Зараз послали за майстром, так ніхто ради йому не дасть. Кинулися до того хлопця, а про нього чутка вже скрізь пішла. Він як приїхав, того ключика зараз знайшов і знову на двадцять п'ять років пустив. Цар й полюбив його. Живи, каже, у мене. Дав йому горницю і прислугу, усе чисто. От раз цар від'їжджає та й каже йому: усюди ходи, а он у ту комірку не ходи. А там за стіною була замурована царівна. То її сам цар туди замурував і хотів, щоб її поза очі сватали. Хто приїде сватати, то йде у ту комірку та й балакає до неї крізь стіну. Як вона озветься, то за того їй і йти. От стільки вже царів і якого люду не приїздило, ні до кого вона не озивається. А коло тих дверей такі стояли, що тільки який з цієї комірки, вони зараз голову йому зрубають та на палю і настромлять. Так ото цар його шкодував та й заказав туди ходити. Ось він ходив, ходив, та й, думає, зайду. Увійшов у ту комірку, аж стіл стоїть, а на столі свічечка горить, він і говорить до свічі. Здорова була свіча. Здоровий, майстре, сам собі й отказує. А царівна почула та за стіною. Так, так, так.
Та це я давно знаю, що так, так, так. А от як нас було троє, один швець, другий кравець, а третій майстер, та й пішли у ліс, аж стоїть пень. Майстер заходився та й зробив з нього чоловіка. Кравець одежу пошив, а швець взув, а вона за стіною. Так, так, так. Як дала ото згоду, він і пішов собі. А на дверях там була така табличка, що як ото вона скаже хоч слово. Зараз на табличці само і напишеться. От пани й побачили, що вона їм не давала згоди, а дала онкому. Давай його, кажуть, знищимо. Тільки він на двері, а вони за нього, беруть голову його рубати. А розум бачить, що горе, як вискочить з голови та у ліс, знайшов там щастя. Тут і цар вернувся. Розібрали діло, і став він тоді цареві за зятя.